Представники.
Є термін дії договору, є договор укладений, от є сторона по договору управління транспорту.
Ну от, представники
Контролює виконання договору.
підприємства-перевізника кажуть, та ні, ми будемо виконувати перевезення
Що виконувати?
Перевед.
без договору, без терміну дії.
Дивіться. Є постанова, яка одна, да, яка регулює ці питання.
Розуміло.
Організацію проведення конкурсу.
Так.
Чітко визначається, з ким укладається договір. Договір чітко визначається термін дії договору. Якщо термін дії договору закінчився, відповідно, термін дії договору закінчився. Тут якби все зрозуміло.
Ну, конечно, тем более.
Тобто, це зрозуміло. Може чи не може виконувати при закінченому терміні дії договору.
Якщо термін дії договору закінчився і в договорі не написано про можливу пролонгацію, а якщо жодна сторона не виявила, то як ви, наприклад, укладений інший договір з іншою особою, ви мене знімаєте на камеру.
Так тут всіх знімають.
Я передаю всім привіт тоді, да. Знімаєте, добре, добре.
Ні, ну.
Ну, маєте право знімати, може не маєте, не знаю. От. Тому, якщо термін дії договору закінчився, то термін дії то виконання договірних зобов'язань є далі можливим.
Сейчас я.
Якщо в самому договорі не передбачено інше.
Зрозуміло.
Ну, треба дивитися умови договору, щоб я